Всі знають Діму Поворознюка як блогера, як журналіста, як футболіста, але мало хто знає, що ти крутий насправді медіа-менеджер. І, мабуть, ну, в якихось вузьких колах всі знають, що ти створив мінімум два крутих проекти, один з яких Football Hub, інший, я не пам'ятаю, я застав час, коли приїжджав до тебе в офіс біля Дружби народів, де ти якраз створював новий проект спортивний, Sport Place, да?
Sport Place.
Ось, і я дуже в нього вірив, дуже крутий був проект, і я хочу зараз з тобою про це поговорити і про Football Hub також. І третій твій проект, я вважаю, найуспішніший спортивний проект в Україні – «Трендець».
Ну, я додав тільки четвертий, якщо можна, це табір, дитячий табір. Для мене це самий такий, знаєш, для душі проект, тому що це, ну, дітей там під час війни, і ми зробили так. Це може не так медійно, хоча медійно це також має там великі свої ресурси, але це те, що дає можливість людям, як я, які мають якусь аудиторію, там не займатися фігньою, не спалювати мерседеси там, чи Феррарі і так далі, а робити щось для аудиторії цінне. І дитячий табір – це от якраз, мабуть, на даний момент такий найбільш для душі проект.
Я до чого взагалі веду? Мені здається, спортивний YouTube і спортивна медіа-ніша в Україні перенасичена. Тут вже, мені здається, створили все, що можна тільки було створити. І якраз ось ти людина, на мій погляд, суб'єктивний, можливо, я там скажу щось зайве, але ти в моменти, коли здавалося б, все, що можна було створити, створили, ти створював щось нове. Football Hub – перший проєкт, який робився в Фейсбуці, в Ютубі, який міг проводити і онлайн-трансляції, який зробив діджиталізацію на той час першу в спортивному Ютубі, скажімо так. Потім Sport Place, потім Трендець. Звідки ти черпаєш ці ідеї? Звідки вони до тебе приходять?
Це дуже, дуже глобальне питання, звідки приходить ідея, тому що дуже багато творчих людей, ми говоримо про творчих людей, вони там написали щось класне 18 років, а далі вже нічого не створили класно. Тобто, ну, це говорить про те, що ця субстанція творчості, їй недостатньо просто народитися з нею чи отримати цей талант. Її треба розвивати, працювати, і вона може зникати. Оце найстрашніше для багатьох людей. Як правило, зникає, коли з'являється у людини там користь, бажання суто заробляти гроші на своєму таланті, тоді чомусь воно зникає. Не знаю, так Бог, мабуть, придумав, природа. Тому ідеї і творчість – це дуже цікаве глобальне питання. У мене особисто, я сам журналіст із телебачення. Я починав 18 років телебачення, 10 років там пропрацював, і потім стало очевидно, що інтернет з'їдає телебачення, газети, газети почали вмирати, закривається газета «Сьогодні», там найбільша тоді в Україні. Починають там закриватися сайти. І це були такі багато-багато дзвіночків, що соцмережі YouTube, за ними майбутнє.
Проблема була в Україні в тому, що в цій ніші фактично не було рекламодавців свого часу. Тому так, були класні проекти, були цікаві люди, якісь, які там ще 2015-2016 рік, це там, коли це було давним-давно, тоді ще не було YouTube-каналів, особливо вибору в Україні. Вони щось робили класне, але багато хто із них закрився через те, що не було рекламної ніші. І десь приблизно з 17-18 року починається оцей бум, інтернет-бум в Україні в соцмережі Ютуба. І саме тоді ми зрозуміли, якраз у нас в телебаченні з'явились проблеми, там, права, скорочувались редакції спортивні, і стало зрозуміло, або ми вмираємо в телебаченні, або ми рухаємося в діджитал. І ми створили Football Hub, проект, який якраз був як діджитал. Тоді на Фейсбуці це були основні платформи, Інстаграм тоді ще так не розвивався. Фейсбук, Інстаграм і Ютуб. Ну, але потім, знову ж таки, все змінювалося. Змінюються технології, змінюються медіа. Почалися інші там правила використання Фейсбука, і фактично дуже багато медіа в Фейсбуці вмерло там в один момент за один рік.
Слухай, я теж маю досвід невеличкий, правда, роботи на телеку. І я розумію, наскільки важко і складно прийти до керівництва каналу і сказати, що телек – це вже те, що було колись, це вчорашній день, давайте робити YouTube. Ось, працюючи на ICTV майже 4 роки, кожного там понеділка, коли ми проходили планірки на фактах ICTV, і коли я приходив і казав, що, блін, у нас в digital, там сайт факти ICTV, давайте робити щось для YouTube, за YouTube майбутнє і так далі. Всі мене так слухали, типу, да, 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 давай завтра, хлопче, поговоримо. Ось як вам вдалося, вашій команді вмовитись чи, скажімо так, договоритися з керівництвом, щоб вони зробили ставку все-таки на digital? Бо ви, здається, мені перші пройшли ось цей етап діджиталізації. І я знаю кейс телеканалу «Футбол», наприклад, вашого тоді ще такого серйозного конкуренту, коли в них зайшла мова про YouTube, то керівництво каналу казало, що ну який YouTube? Ну у нас рейтинги на телеканалі, треба всіх рекламодавців на телеканал, нам не потрібен YouTube. І в телеканал «Футбол», напевно, останній почав щось робити в YouTube. Да, в них зараз потужні соцмережі, але все одно.
Ти правий, коли ми запускали на плюсах тоді Football Hub, це був 18-й рік приблизно, то тоді ще в 19-20 році канали «Футбол», я пам'ятаю навіть інтерв'ю Денисова, який казав, що для нас це не пріоритет взагалі, діджитал. Для нас є телебачення, платна модель. І тоді це дуже дивно для мене звучало. Тобто як керівник такого великого холдинга, який може подивитися, куди все рухається, і ця платна модель у них не працювала. Ну, тобто зрозуміло, що все телебачення спортивне, воно рухається в платну модель, як в Англії, в Італії. В Україні це не працювало, не було єдиного телепула. Як ви це, ну, у вас це не виходило зробити, і ви просто зарізали весь діджитал. Ну, закінчилось все тим, що там десь 2021-2022 року канали «Футбол» почали робити акцент на діджитал, коли в них там пішла Там Єврокубки пішли і так далі. Тобто, коли в них була вже така ситуація патова, коли вони фактично вмирали, вони пішли в діджитал. І от це велика дуже біда нашого там менеджмента телевізійного, що вони просто чекають, коли вже все вмирає, і тоді вони переходять, не роблять превентивні, да, там якісь кроки. Тому я пройшов це на плюсах, це пройшли канали футбол. Ну, менеджмент також вчиться, тому що як наш менеджмент працює? Тобто всі телеканали, вони збиткові, завжди були. І вони просто з'їдали цей бюджет. Тобто всі вони дотаційні. Канали футбол всю свою історію це дотаційні канали. Зрозуміло, є дуже багато питання до менеджменту, як вони працювали, чому вони були там, де вони були, чому закінчили так, як закінчили. Але це вже їхня історія. Я можу сказати про те, що я працював, і коли на плюсах ми прийшли перший раз в Степана Щербачова, тоді в керівника спортивної редакції, було ідея зробити аля щось типу там Мегого All TV, тоді, коли ще їх не було. Тобто футбол і спорт взагалі, що був по підписці в сайті. Розробка такого сайта, купівля прав, це були сотні тисяч доларів, це мінімально. Тому просто холдинг сказав, керівництво холдинга, це нереально. Думайте щось те, що було безкоштовно, щоб ми не витрачали гроші, а ви самі себе в кращому випадку окупляли, а краще б, щоб і приносили нам прибуток. Ну, така от відповідь 18 рік. Тобто ти думаєш, от дивишся, ну, з сьогоднішнього дня, я тоді думаю, от як люди хочуть розвивати діджитал, не вклавши нічого. Тобто ти приведи спонсора, зроби щось круте, і ще дай ми будемо заробляти, і ти просто сидиш. І ми придумали таку модель. Найцікавіше, що ми придумали таку модель і просто зайшли в Facebook, Instagram, YouTube, які дають безкоштовно, тобі на розробку нічого не потрібно. Так, у нас був контент, який купував плюси, тобто там трансляції матчів там, УПЛ і так далі. Цей контент у нас був, але він і так був куплений, тобто його просто ніяк не використовували. І фактично діджитал зараз, на сьогоднішній момент, і ці платформи там допомагають заробляти холдингу в тому числі. Но це треба було пройти такі просто там битви, баталії і довести щось комусь, те, що інші люди не розуміли. Відповідь була проста. Ми на телебаченні, на рекламі заробляємо там мільйони доларів. Ви там зі своїми там якимись копійками нам не цікаві. Але ж питання в тому, що ви зі своїми мільйонами збиткові, а ми зі своїми копійками прибуткові.
Ось мені просто дуже знайома ця ситуація, коли тобі кажуть, да, цікава ідея, почни щось робити, покажи результат, а потім, можливо, ми дамо тобі на це грошей. Просто ось коли ти це розповідаєш, да.
Пасивний менеджмент. Я це називаю пасивний менеджмент, я проходив це кілька разів. І от ще одне медійку можемо подивитися, це YouTube канал Федерації футболу України. Це там, де головна команда наша, національна збірна. Коли вже трендець у нас було там під 300 тисяч підписників, у них було десь 50-60 тисяч. Це були чемпіонати Європи, відбірні матчі. Ну це в тебе доступ до всіх суперзірок, до всього футболу.
І там одна людина працювала на YouTube, щось там знімала і робила. І там можна було вижимати набагато більше. І я кажу, чому ви не розвиваєте це? Ну, просто мені з точки зору менеджменту цікаво. І логіка була така, що давайте прийде спонсор, дасть нам гроші, ми будемо тоді вкладати там в техніку, в людей. А я кажу, так візьміть гроші свої, у вас же ж є великий бюджет, вкладіть в продакшн, зробіть класну, класну історію, і спонсор через 3 місяці до вас зайде. Ні, нам так не цікаво, давайте одразу, щоб гроші заходили. Оцей пасивний менеджмент, він просто знищував там спортивний футбол і знищує до сих пір в дуже багатьох галузях.
Да, я з тобою погоджуюсь, але з іншого боку, мені здається, коли тебе ставлять в якісь рамки, коли тобі кажуть, в тебе нічого нема, але щось роби, в тебе з'являється набагато більше, скажімо, простору для віражів. Тобто, коли тобі приходять і насипають на тебе грошей, в тебе суто ти йдеш по одній доріжці і думаєш, блін, зараз я зроблю помилку, і типу ці гроші в мене заберуть. А коли тобі не дають грошей, типу кажуть, роби, що хочеш, а потім ми подивимось на результат, з цього народжуються, мені здається, найкращі проекти. І ну, мені здається, ось випадок з трендецем, так само ти взяв просто камеру, взяв, я не знаю, якусь ідею, бо я нещодавно піднімав архіви трендеця, бачив, фактично переживав те, що ти там знаходився в пошуку різних форматів, то ви робили якийсь челендж між футболістами, то футболісти мали там виконувати якісь челенджі на футбольних полях, то інтерв'ю, то ще щось. Зараз я бачу, ти вже себе знайшов, ти бачиш, як далі має рухатись канал, але все одно ця історія про те, що, напевно, ну, це моє тільки припущення, що якщо б до тебе прийшов дядя Вася і дав мішок грошей і сказав: Діма, роби, ось я хочу, щоб ти робив інтерв'ю, в тебе б нічого не вийшло.
Ну, в нас була така розмова з Романом Бебахом, коли ми стартували. В нього ж якраз був букмекер великий, який підтримує його, і одразу в нього були ресурси.
Да. Ми можемо називати букмекерів.
Да, ну, ФБ, да, компанія. І він дуже великий трудоголік. Тобто я знаю, що Рома — це там не та людина, якій дасиш гроші, і він буде там собі просто їх там спалювати. Да? І він з тими ресурсами багато їздив. Я не міг собі дозволити, наприклад, такі поїздки дорогі. Я крутився там і когось там більш бюджетні варіанти. Но я не був сам, я був з холдингом «Трибуна». І чим дуже мені це все допомогло, тому що я пройшов різні етапи. Я пройшов етапи холдинга, коли ніхто в тебе не вірив, ніхто тобі нічого не давав, але в тебе був якийсь ресурс холдинга, люди, там, контент, який ти міг з ним пробувати якось монетизуватись. Був друга історія, коли я бачив величезні кошти там холдингів, і там люди просто не вірили в діджитал і казали, нам це взагалі не треба. І є третій варіант, це варіант от Трибуни. І Трибуна – це суто комерційний медіахолдинг, який, ну, веде там багато соціальних історій, зрозуміло, але це про бізнес, а не про олігархічний там медіа. Відповідно, вони прийшли і сказали, давай зробимо з тобою бізнес-модель. Ми там готові інвестувати в тебе гроші, в цей проект. А мене якраз мені треба були інвестиції там на продакшн, у мене не було грошей тоді на той момент взагалі ніяких.
І ми домовилися про таку співпрацю. Розумний холдинг з розумним керівником, там, людина, яка енергійна, там, талановита, яка хоче щось робити там, в моєму обличчі, ми це об'єднали. І перший рік ми були збиткові дуже сильно. Ну, я думаю, що там тисяч 50 доларів ми були збиткові. Був продакшн дорогий, дві камери ми знімали, ми знімали там монтаж, дві камери, оренда апаратури, ми не купували апаратуру. У нас були якісь рекламні запити, але вони були ну, не на великі суми, а логіка була така, що якщо до нас заходить рекламодавець, то солідний і з таким великим прайсом. Тому ми почали заробляти десь тільки на 10-й місяць існування Трендеця, якісь гроші хоча б. Тому перший рік у нас був взагалі збитковий.
Тобто виходите в якийсь нуль.
Почали просто щось заробляти. Це було збитково, але ми почали хоча б щось заробляти. На другий рік ми почали виходити в нуль і трішечки приносити в плюс. Але за 2 роки ми все одно були в мінусі. І лише на третій рік ми окупили проект за всіх 3 роки, вийшли в великий плюс і, ну, вже зробили класну модель. І до війни ну, наш проект Трендець, там у нас було по 50-60 запитів рекламних просто інтеграцій. Там всі топ-компанії, мабуть, які там в футболі, в спорті були, там Pepsi, Coca-Cola, Ford, там різні топ-бренди заходили до нас, і ми з ними співпрацювали. Зараз набагато складніше, зрозуміло, під час війни, але тобто я пройшов різні етапи і бачу, як це працює. Найрозумніша, найкраща історія – знайдіть талановиту людину, енергійну, яка трудоголіка, яка не про гроші, а про ідею, про ціль. Дайте йому інструменти, і він з цими інструментами доб'ється успіху.